Вітаю вас, мої любі, хороші підписники, також гості мого каналу. Сьогодні я вам пропоную онлайн гадання на тему «Так чи ні». Загадайте свою ситуацію, буде шість варіантів. Можливо, у вас кілька запитань, тому можете обрати кілька варіантів. Подумайте про себе, про ваше питання, зосередьтеся, прислухайтесь до свого внутрішнього я, що вам підказує, який обрати варіант. І так, карта під номером один, два, три, чотири, п'ять та шість. Обирайте один з шести варіантів. Можете поставити відео на паузу, якщо вам так зручніше. Зосередьтесь, подумайте, оберіть. І так, давайте для тих, хто обрав карту під номером один. Е, так, карта говорить так, але все ж таки потрібно прикласти зусилля. Е, не потрібно розраховувати на долю, на ще когось, потрібно і вам прикласти якісь зусилля для того, щоб отримати позитивну <laughs> відповідь. Тому, але все ж таки карта говорить так. Давайте подивимось карту номер два для тих, хто обрав другий варіант. Е, так, карта говорить поки що ні. Можливо, якесь ваше питання, ситуація відкладеться на якийсь період, можливо, затягнеться, не так швидко е, здійсниться, вирішиться, вирішиться, як би вам хотілося. Ну, все ж таки, в майбутньому можливо, що так, але на даний час поки що ні. Можливо, вам потрібно якось підійти до цієї ситуації з іншого боку, подивитись на ситуацію з іншого боку кардинально, як ви до цього, можливо, планували, мріяли, думали, тому якось вам кардинально потрібно подумати над цим питанням. Ну, поки що все ж таки карта говорить ні. Надалі, можливо, все ж таки, але поки що ні. Для тих, хто обрав карту номер три, так, карта чудова, позитивна, особливо, якщо це стосується кохання, сім'ї, народження діток, то, звичайно, так. Але все ж таки карта все одно позитивна, говорить про позитивні емоції, про щастя, здійснення мрій, тому так.
Дивимось для тих, хто обрав карту під номером чотири. Так, карта під номером чотири теж говорить, що ні. Поки що ні. Потрібно час для вирішення питання. Можливо, будуть якісь ем, обставини, які все ж таки говорять, що ні. Тому, на жаль, цей варіант говорить ні. Дивимось під номером п'ять. Так, під номером п'ять карта говорить так. Чудова карта, ще й у нас старший аркан, це ситуація для вас дуже важлива і, звичайно, за допомогою ангелів, подивіться, які тут ангелочки чудові на цій картинці, ваше бажання здійсниться, на ваше питання відповідь так. Тому чудово. І дивимось шостий варіант. Так, <laughs> теж чудова карта, говорить про успіх, про чудовий результат, але по цій карті не потрібно вагатися. Можливо, у вас якась така ситуація, питання, в якій ви ще вагаєтесь, не знаєте, як вам діяти, що буде. Тому будьте впевнені в своєму бажанні, будьте впевнені в своїх діях, в тому, що ви отримаєте бажаний результат, і тому успіх обов'язково буде за вами. Тому чудово. У нас тільки два варіанти випали, які говорять, що ні, а чотири говорять за те, щоб так. Тому ось таке у нас коротеньке онлайн-гадання. Пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями. Мені буде цікаво почитати. До побачення, всім успіху!